Сьогодні хочемо почути Киричука і хочемо почути від Романюка, коли завтра збори є. Сьогодні в порядок денний Романюк не хотів ставити звіт Киричука. Раз. По-друге, завтра е, Романюк сам по центральному теле, по волинському телебаченню говорив, що збори двадцять дев'ятого. Вчора в кінці дня дзвоню, дзвоню в адміністрацію. Де? На скільки годин? Ніхто нічого не знає. Ми повинні знати? Повинні. Якщо ми цього не запитаємо, то все можливо, що завтра тієї зустрічі не відбудеться.
До сих пор висит объява, что двадцать девятого встреча с Романюком, время и место будет дополнительно. Куда уже дополнительно объявлять?
На минулій неділі Микола Ярославович Романюк оголосив, що зустріч з трудовим колективом відбудеться двадцять дев'ятого травня. Час і місце зустрічі додатково мали нам повідомити. Сьогодні двадцять восьме травня. Ніхто з трудового колективу не знає, де відбудеться зустріч. Вчора в кінці дня ми намагалися взнати в нашого керівництва, ніхто конкретно нічого не говорить. Ми прийшли нагадати Миколі Ярославовичу, що Луцьктепло бажає зустрітися з ним, щоб він вислухав всі наші е, претензії до керівництва підприємства і наші вимоги, щоб нас почули. Ми знаємо, що на сесії міської ради, квітневій сесії, було поставлено питання про звіт директора підприємства на травневій сесії. Хочемо почути його звіт, щоб володіти інформацією. І ми надіємося, що завтра все-таки відбудеться зустріч з міським головою і колектив побачить звіт. Ми подали свої вимоги, вісімнадцять пунктів, керівництву підприємства, які нам мають завтра на зборах при Миколі Ярославовичу дати відповідь на всі ці вимоги. Тоді ми будемо ставити питання.
У зв'язку з тим, що зараз тут е, до нас на сесію Луцької міської ради прийшли чимала кількість е, працівників, представників комунального підприємства «Луцьктепло», е, у нас розглядається п'яте питання про підсумки роботи в осінньо-зимовий період на дві тисячі тринадцятий-дві тисячі чотирнадцятий роки, зокрема, де так само передбачено заслуховування інформації від директора цього комунального підприємства. Е, Я, в мене пропозиція у зв'язку з тим, щоб люди не морилися, так само не поспішають на роботу, поставити це питання одразу після запитів.